Згадалися весілля в шалаші, аж ностальгією повіяло в душі. Ех, марш до столу як заграє, то Мендельсон відпочиває. До молодих як доберешся, перепивай, бо й не нап'єшся. Шалаш, немов палац розкішний, за молодими килим пишний, ікони в рушниках висять, на щастя їх благословлять. На стінах квіти паперові, балони різнокольорові, столи вгинаються від їжі, усе смачнюще, гарне й свіже, стегно, ковбаси, карасі, і гуси скопчено геть всі, вода солодка у пляшках, часник пахнить на пампушках, компот і квас, і самогон, він на весіллі, як барон. Лавки заслані килимами, то ще від бабиної мами, там чарку енну наливають і гірко молодим гукають. А старший сват цілує дружку і поглядає на подружку. Там хресний батько в рушникові дасть молодим напутнє слово. Сльозу втирають батько й мати, дав Бог дитину заміж дати. Всі гості п'ють, п'ють і їдять, і гірко знову всі кричать. От хтось наївся, хтось набрався, а хтось заграти в дурня взявся. На двір вже кличуть музиканти, 7:40 вколо танцювати. А дід схмелів, від щастя плаче, а дружба виворота скаче. Усіх дівчат розцілував, ще й дядька з вусами обняв. Ганяють діти в шалаші, таке їм свято для душі. До кльоша, як до годівнички, і по горішки, й по сунички. Кортить усім зірвать балона, баба зробилася червона. Розтали з півня холодці, кухарка гріє голубці. Знов батько з бутля наливає, на стіл обнову розставляє. Там другий, третій вже заход, і п'ятий налисник у рот. Сидиш, пустце уже як диня, та ще приносить господиня. Несуть пельмені і бульйон, і підливають самогон. Ось і пройшов гуляння рай, бери весільний коровай. Всі порозходилися спати, на завтра другий день гуляти. А зранку сонні молодята поїдуть в церкву, щоб звінчатись. Знов марш до столу, знов шалаш, читає мати «Отче наш». І знов гуляння аж до ночі, танок улюблений дівочий. Горіла сосна палала, молода вельйон обтанцювала. Зять тещі ноги обмив, бо туфлі новенькі купив. А запорожці поза плотом чекають свата, йде з джекпотом. В кінці ще коровай роздати, підошву музикантам дати. Такі колись були застілля, аж захотілось на весілля. Та нині нелюд вліз нам в хату і відібрав щасливе свято.